Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас з вами буде логоритміка. Ми будемо ритмічно повторювати текст з виконанням рухів. Це буде одночасно рухи з текстом. Приготувалися. Пливе рибка у ставочку. Оленятко на горбочку. Дятлик дзьобом стукотить. Тук-тук, тук-тук. Жук від дятлика біжить. З дуба жолудь обірвався. По стежинці покотився. Буде тихо в землі спати, щоб весною знову дубком стати. Ось така невеличка логоритміка. Діти, повторюйте її разом з батьками або з друзями. Домовились? На сьогодні до побачення.